У нас сьогодні вагітна на прийомі, яка готується до пологів. І як я казала про те, що для того, щоб пройшли гарно пологи, краще розслабити тазове дно, пропрацювати м'язи для того, щоб було легше народжувати. І це не тільки стосується вагітних, це стосується всіх. Це треба розслабляти і жінкам, і чоловікам. Жінкам це взагалі дуже добре, бо покращується кровообіг, а місячні стають менш болісними, і це така передосторога від будь-яких захворювань, патологій, все таке інше. У чоловіків це також покращення кровообігу, це покращення ерекції, еякуляції і багато різних також і захворювань. Тому розслабляти тазове дно треба і чоловікам, і жінкам, і вагітним тим більше.